За сприяння Центру Любові Цимбалюк в обласній універсальній науковій бібліотеці презентував свої творчі роботи вчитель історії і суспільних дисциплін Баранівської загальноосвітньої школи номер два Володимир Кравчук. Це вже третя персональна виставка Володимира Кравчука. Тема війни на сході України не полишає думки художника. Олівцями, маркерами, акварелями Володимир Кравчук відображає реалії життя українських військових, які захищають кордони України. В поєднанні із сакральною тематикою створено своєрідний вівтар мужності.
Ну, воно саме малювалося. Це, тобто, переосмислення тих подій, того, що можна побачити в хроніці, бо, другими словами, це є роботи на крафт-бумазі, там, вугіллям або е, пастеллю, е, без використання будь-яких кольорових там асоціацій, всього іншого, в такій чорній, можливо, грязній техніці, бо це війна.
Обличчя святих художник малює на пустих ящиках з-під патронів, які привезли волонтери із зони АТО. Гільзи слугують підсвічниками. Такі розмальовані ящики із необхідними речами художник передає українським військовим, аби вкотре підтримати бійців і нагадати, що про них не забувають.
Є ідея зробити ці всі твори в більш меншому форматі і повести у таку ж саму виставку, але вже копій робіт, саме туди, щоб хлопці дійсно там побачили, що їх не забувають, і їхній збірний цей образ, ну, робиться тут далеко в тилу.
Всього художніх робіт у Володимира Кравчука більше сотні, а малює вчитель тому, що не може мовчати і стояти осторонь актуальних проблем. Найближчим часом Володимир Кравчук планує особисто побувати на сході України і представити свій творчий доробок українським військовослужбовцям.